Salt Lake City, this is a matter of fact.
Солт-Лейк-Сіті – це факт. Дональд Трамп – злочинець.
Donald Trump is a criminal. He was found guilty of 34 felony counts of fraud.
Його визнали винним за 34 пунктами кримінального обвинувачення. Шахрай. Звісно, він бреше і маніпулює фондовим ринком.
Of course he is lying and manipulating the stock market too.
Він збагачує себе, мільярдерів, які його підтримують, і членів Конгресу, які з ним пов'язані.
He makes himself rich, the billionaires who back him rich, and the members of Congress who collude with him rich, but not you or us or any working person in this country.
Але не вас, не вас, не звичайних працівників цієї країни.
And to be clear, I don't care what party you are, Democrat or Republican.
І щоб було зрозуміло, мені байдуже, до якої партії ви належите, демократів чи республіканців. Немає значення, наскільки ви впливові чи яку посаду займаєте.
It doesn't matter how powerful or what position you have, members of Congress holding and trading individual stock is wrong.
Те, що член Конгресу володіють і торгують акціями, це неправильно.
It is corrosive.
Це руйнує систему, це токсично, і це має бути заборонено.
It is destructive. And it must be banned. And you can run the tape, because I have always held this position, whether it was Democrats or Republicans in charge.
І можете переслухати записи. Я завжди дотримувалася цієї позиції, незалежно від того, хто при владі – демократи чи республіканці.